Бог добрий і навіки його благодать. Сьогодні, в цьому святковому дні, я вітаю вас цим святковим часом Воскресіння Ісуса Христа. Нехай мир і Боже благословіння наповняє ваше життя, ваші дома і сім'ї, і хай в цьому буде видна рука і робота Господня. Нас вітають, вітає єпископ Віталій Вознюк, вітають багато церков і пасторів міста і області. Хай благодать Господня буде над кожним із вас. І хай ці вітання, вони, знаєте, ляжуть таким підбадьоренням в цей непростий час, коли ми є перед лицем Божим. Благословіть вам ваше життя, ваші дома і ваші родини. Хай Господь благословить. Нам потрібно дійсно цінувати тим, що ми маємо, що ми ще можемо прийти в дім Господній, прийти на зібрання, бути разом, бачити лице один одного і прославити ім'я Господнє. Тому маємо сьогодні також, ми чули, маємо сьогодні вечір похорон. Давайте сплануємо так свій час, щоб розділити печаль цієї родини і стати підбадьоренням і благословінням для їхнього життя, віддати останню услугу для нашого брата. Хай Господь благословить. Читаю Слово Господнє, яке написано із 15 розділу перше послання до Коринтян, із 14 вірша. <clears throat> Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь ваша даремна, наша даремна, також і віра наша. Ми б тоді залишилися неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі. І 20-й вірш. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед померлих. Великдень, Пасха. Чому це свято так важливе для нас? І розумієте, що цими словами апостол Павло сказав дуже багато. Він дав цей виклик. Каже, якщо Христос не воскрес, то для чого проповідувати? Для чого ходити на зібрання? Для чого тратити свій час? Тому що проповідь наша марна, віра наша марна, все не має під собою ніякого сенсу, не має ніякого змісту. Тому без Воскресіння Ісуса Христа все втрачає всякий зміст в житті. Але розумієте, апостол Павло, він не зупинився просто на тому і не сказав, ну так є, з тим нам прийдеться жити. Але він сказав, та нині Христос воскрес, первісток із мертвих.
І ми цьому свідки. І коли Ісус Христос воскрес, то Він явився багатьом людям, які є свідки Його воскресіння. Він явився жінкам, Він явився апостолам. Про це знали воїни, про це знали урядовці, які видумали фейк про Ісуса, що його вкрали, і пустили цю пропаганду про нього. Про це знало багато людей. Він явився 500 братям. І ми є свідками Його воскресіння. Чому? Тому що Христос воскрес в нашому серці. Змінив радикально наше життя. І це є підстава для кожного із нас. <clears throat> І це є підстава нашої віри. І це важливо. І сьогодні я хотів би читати і свою промову побудувати іменно на цьому місці про Воскресіння Ісуса Христа, тому що <clears throat> саму подію ми знаємо, саму хронологію ми знаємо. Але я читаю із об'явлення Івана Богослова і читаю із першого розділу, із 9 вірша і нижче. «Я, Іван, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні Ісусі був на острові, що зветься Патмо, за Слово Боже, за свідчення Ісуса Христа. Я був в дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми, який говорив, що бачиш, напиши те до книги і пошли до сімох церков, до Єфесу, і до Смірни, і до Пергаму, і до Тіатирів, і до Сард, і Філадельфії, і до Лаодикії. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зі мною, і, оглянувшись, я побачив 7 світильників золотих, а посеред семи світильників подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, то до ніг його впав, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою, та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, і ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерти та від аду. Ось таке слово, <clears throat> яке Господь дав можливість, щоб ми його чули і його читали. І коли ми дивимося <clears throat> на це місце, і це вже є багато років після Воскресіння Ісуса Христа, де апостол Іван, один із тих, який залишився, хто ходив з Ісусом Христом, він був висланий на острів Патмос за проповідь Євангелії, за свідчення Ісуса Христа в своїх вже престарілих роках. Він там був і він мав ці переживання. І розумієте, що вже свідків таких Воскресіння Ісуса Христа вже не було, і він залишився один, і там йому явився Ісус Христос. Розумієте, що коли ми дивимося на це місце, коли ми читаємо це місце, ви знаєте те, що сказав Ісус, який явився Іванові, і Він дав це повеління: запиши це все. Ми читаємо Євангелію, ми читаємо послання, і ми читаємо те, що написали апостоли, але тут було дане завдання до Івана. Іван, напиши те, що ти бачив, і те, що має статися, і те, кого ти бачив. І це є важливо. І розумієте, це була особлива зустріч, тому що Іван, який любив Ісуса, і ми не раз говоримо і читаємо про це, що він завжди сидів біля нього, і, знаєте, його голова була на грудях Ісуса Христа. І, знаєте, це була особлива і дуже приємна зустріч Ісуса і його любимого учня. Ви знаєте, ця зустріч, вона була важлива тим, що Ісус показав картину майбутнього або картину кінця світу, але перед цим, знаєте, для того, щоб показати цю картину, Він показав, хто Він. І це слово Він мав передати для всіх віруючих. І коли ми читаємо об'явлення Івана Богослова, то ми бачимо, що ця картина непроста. І кінець світу він досить, такий буде непростий і має свої непрості обставини.
Але розумієте, що Іван або Ісус був явлений Іванові. Знаєте, він вже бачив прославленого Ісуса там на горі Преображення. Але тут те, що він побачив, я думаю, що було щось більше. Тому що Ісус вже помер і воскрес, і вознісся на небо. І Він вже був в цій повноті слави своєї. І в цій повноті слави цієї Він явився до Івана. І ще раз дав це підтвердження, що я живий Господь. І сьогодні тема моєї проповіді: я був мертвий, але тепер я живий. І Він є життя. І ви знаєте, і Ісус хотів, Бог хотів, щоб Іван міг передати це слово, щоб віруючі люди, які будуть жити останні часи, могли дивитися на всі ці події через призму прославленого Ісуса Христа. Він не просто дав можливість записати події для того, щоб ми могли знати про це. Але Він показав, хто Він є, який Він є. І ви знаєте, що коли Іван побачив Його, написано, я був в дусі Дня Господнього. І коли він побачив Його, то написано, що він впав, немов би мертвий. Спочатку він почув те, що супроводжувало Ісуса, а потім він побачив, який він. І коли він почав говорити до нього, то він побачив і почув, хто він. І це дуже важливо. Це послання воскресшого Ісуса до кожного із нас, воно дуже важливе. Тому що Він став переможцем. І не дивлячись на те, що ти проходиш в своєму житті, не дивлячись на обставини, в яких ми знаходимося сьогодні, те, що ми переходимо, я хотів би, щоб ми дивилися на того, хто помер, воскрес, став переможцем, і Він хоче, щоб ти і я, ми були переможцями через Нього. І це надзвичайно важливо для кожного із нас. І ви знаєте, що Бог хоче, щоб ми бачили цю божественну реальність Ісуса. Хто Він? Якого Бога ми маємо? Який є прославлений Ісус? І це дуже і дуже важливе.
І розумієте, що ми маємо це слово до сьогодні. І ці перші, знаєте, це перший розділ. Він показує нам Ісуса, який був явлений там, на острові Патмосі. Розумієте, що Іван переживав непрості часи. Церква переживала гоніння. Він був висланий за Слово Боже. І там йому явився Ісус. Це надзвичайне явлення. Коли ми читаємо в Старому Заповіті, люди переживали присутність Божу і явлення Боже. І коли ми навіть читаємо, коли явився, слава Господня явилася для Ісаї, і там є написано, що і він також, знаєте, був захоплений цією славою. І там є написано, що явився Херувим, і він взяв вугіль із жертвенника і торкнувся до уст Ісаї і сказав: «Ти чистий». І це була, знаєте, одна категорія явлення слави Божої. Але тут ми бачимо, що коли Іван побачив і впав, немов би мертвий, то явився сам Ісус Христос. Положив руку свою на Івана, підняв його і каже: «Не бійся, бо я був мертвий, а тепер я живий. І живий навіки». І це є важливо, що це слово, яке Бог говорив до Івана і говорить до нас. Розумієте, що кого побачив Іван? Він побачив там прославленого Ісуса. І ви знаєте, коли він почав давати характеристику те, кого він побачив, який він виглядає, знаєте, це захоплююча історія і картина. І це дає нам підбадьорення і натхнення для того, що коли ти проходиш різного роду труднощі, а Іван іменно проходив труднощі, тому що церква була в гонінні. І коли він побачив Ісуса прославленого, знаєте, це захопило його серце, захопило його дух. І це дало для нього підбадьорення. І я хотів би сказати, що коли ми дивимося на те, що Бог показав для Івана, і ми дивимося на те, хто є такий Ісус, якого Ісуса ми маємо, я хотів би, щоб це захоплювало кожного із нас, щоб це давало підбадьорення, що проходячи цю долину, знаєте, сьогодні на цій землі, ми маємо Ісуса, який є прославлений. І ми читаємо це захоплююче слово, що йому підкорене все.
Він не той Ісус, який був на хресті Голгофському. І здавалося, та якби вроді програв. І здавалося, та якби вроді все закінчилося. І здавалося, та якби вроді всі опустили руки. І диявол, знаєте, підняв та якби свою руку догори, і здається, що все закінчено. Але коли він там явився на острові Патмосі, то це славний Син Божий. І він війшов в саме небо, як Син людський. І явився Івану там на острові, як прославлений, в повноті своєї слави, для того, щоб підбадьорити і дати це послання для церков цього часу і для нашого життя. І я хотів би сказати, коли ти будеш в дусі цього дня Господнього і будеш шукати Божої присутності, то явиться тобі Син Божий, який вже не там в гробі. Знаєте, цей камінь не втримав Ісуса Христа, і Він вийшов переможцем. І Він явиться тобі і положить свою руку на твоє плече і скаже: не бійся, я був мертвий, а тепер я живий. Я маю можливість дати для тебе поміч. Я маю можливість дати для тебе підтримку. У мене достатньо сили і могутності, щоб ти міг пройти зі мною. І коли ти маєш такого Ісуса, то тобі не страшно переходити низини, труднощі, виклики, навіть трагедії в твоєму житті. Бо Він той, який пройде з тобою. І розумієте, ми навіть недавно, ми читали вже пару раз це місце про те, що наш зовнішній чоловік, він, знаєте, так якби, тліє, і ми піддаємося цьому тлінню, але наш внутрішній чоловік, він так якби обновлюється ізо дня в день, тому що наша внутрішня храміна, вона знаходиться в іншій реальності. І не дивлячись на те, що, може, якісь обставини, труднощі, хвороби, немає різниці що, но коли ти є в присутності Господній, і ти бачиш перед собою прославленого Ісуса, то це вже не має ніякого значення, тому що Він чекає тебе там в своїй славі. Розумієте, і коли ми дивимося на всі ці речі, то ми захоплюємося. І народження згори, і хрещення Святим Духом дають нам можливість бути в цій реальності.
дають нам можливість бачити цю картину, дають нам можливість захоплюватися цим і прославляти Ісуса Христа. Є важливо, щоб ми дивилися на Нього. Знаєте, коли він побачив Його, то він просто був захоплений від того. Він, напевно, ніколи такого не бачив. І я хотів би сказати, що коли ти будеш в дусі перед лицем Господнім, і ця внутрішня твоя складова, вона буде бачити прославленого Ісуса. Це буде захоплювати тебе, це буде давати тобі сили йти далі. Бо Він воістину воскрес. Бо наша проповідь не марна, наша віра не марна. Що би не говорили люди, як би вони не переконували тебе і мене, ти знаєш, що Ісус Христос воістину воскрес, і наша проповідь має в собі силу, бо ми є свідки радикальних внутрішніх перемін, які зробив Ісус для нашого життя. Що, кого побачив Ісус і що Він побачив? Що Ісус, Він є Бог. Я був мертвий, а тепер я живий. Він каже, я перший і останній. Це говорить про те, що все знаходиться під Його контролем. І все підпорядковано для Нього. Я хотів би сказати, твоє життя знаходиться в Його руках. Бо Він перший і останній. Він той, хто починає і закінчує. Він той, в якого достатньо сили дати для тебе благословіння, захистити і допомогти тобі. Він той, який каже, ти будеш зі мною там, в небесній країні. Він каже, не бійся. Сьогодні він каже до твого серця, не бійся. Цей пасхальний день він каже, не бійся. Не дивлячись на те, що навколо є так багато тривог. Він сьогодні ложе свою руку на твоє плече, на твою голову і каже, вставай, йди далі, не бійся. Я з тобою, я твій Бог. В мене достатньо сили і могутності, щоб провести тебе цією земною дорогою, яка наповнена гріхом. Він твій Господь. Тому хай ім'я Господнє буде благословено, і хай ці слова звучать сьогодні для тебе і для мене. Ви знаєте, що Він той, який Він сказав, я той, який переміг смерть і пекло. І у мене є ключі ада і смерті.
Тому зрозумій, що ти є дитина Божа. І каже Писання, що ми є діти Божі, але ще не все відкрилося для нас. Іван побачив славу Господню, але ми частково це вже можемо бачити тут, на цій землі, тому що змінилося наше життя, наша реальність змінилася. І я хотів би сказати, він той, хто розпоряджається всім. В нього ключі від аду і смерті. Він переміг смерть. Смерть вже не має тієї сили, яку вона мала до цього часу. Тому що діти Божі, народжені згори, які знають свого Господа, вони переходять від смерті до життя. І це дуже важливо. І коли ми це розуміємо, коли ми цим живемо, коли ми цим захоплюємося, то це приносить для нас благословіння. Він той, хто приніс для нас життя. Коли ти маєш з ним відносини, то ти маєш в собі життя. І це життя дає тобі можливість йти далі. Люди шукають сьогодні життя, і я думаю, що не раз ви чуєте, що ми маємо одне життя і треба все від нього взяти. І люди стараються взяти все, але ніколи не мають повноти задоволення. Ще того не хватає, ще того не хватає, ще того не хватає. І стараються задовольнити своє життя. Але я хотів би сказати, що ти і я, Ісусі, маєш зовсім іншу реальність життя. Життя, яке приносить внутрішнє задоволення. І каже Писання про те, що ми маємо життя і життя з подостатком. І сьогодні ми чули про те, що люди мають цю внутрішню диру, і її ніхто не може заповнити. І лікарі, і психологи, і багато інших задоволень людських, вони не можуть заповнити, знаєте, цю диру. І Ісус Христос є той, який заповняє і дає благословіння для тебе і для мене. Ісус каже, я хочу, щоб ти мав повноцінне життя. Але для цього тобі потрібно бути захопленим ним. Тобі потрібно дивитися на нього, начальника твого і мого життя. І коли ти будеш дивитися на нього, бачити його, ти будеш ставати подібний до нього.
І Він має оселі для тебе там, в небесній країні. Ми повинні усвідомлювати для себе, якого Бога ми маємо. Знаєте, люди хваляться своїми богами. Вони лежать в могилах. Вже ніхто їх давно не бачив і не знає. Вони померли і помогти не можуть. Але Ісус воскрес. І Він дав підтвердження свого воскресіння, бо змінилося життя мільярдів людей. І це велика, велика перемога. Він той, який має ключі від аду і смерті. Він той, який має право розпоряджатися долею людей, бо він має книгу життя. І він має право записувати туди. І Писання каже, той, хто не знайшовся, записаний в книзі життя, буде кинений в озеро, яке горить огнем. Як важливо ходити з ним, жити з ним, бути підкореним йому, щоб бути в книзі життя, бути записаним і бути в цих небесних оселях. І тому я хотів би, щоб наше життя, наші серця повністю належали Ісусу. Щоб ми захоплювалися Ним, щоб ми переживали, знаєте, мали цю внутрішню божественну складову в своєму серці, щоб ми бачили Ісуса не який просто побитий на хресті Голгофи, здається, все втрачено, але щоб ми побачили воскресшого і той, хто в славі, якому передана вся влада, вся сила. І ми є наслідниками цього через Ісуса Христа. Тому сьогодні Бог бажає, щоб ти і я, ми більше і більше були в Його присутності. Щоб цей світ, він не мав над нами влади і сили, але щоб сила Господня дозволяла нам бачити прославленого Ісуса посеред бур, посеред тривог. Приближайся і приходь до Нього. Не бійся. Він каже, я твій Бог. Я був мертвий, а тепер я живий. І я живий навіки. І приходить той час, коли відкриється повнота твого життя. І ти прийдеш туди, ці небесні оселі. Він каже, я Бог всемогутній. І я очікую тебе там, в небесній країні. Я вас запрошую до молитви.